Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні, як ви зрозуміли, я вам покажу свої нові книги. Книг багато, тож давайте одразу починати. Перша книга, яку я хочу вам показати, це книга від видавництва Анети Антоненко «Скрипка Спірет Лейку» від Клер Берджон. Ніколи не чула ні про цю книгу, ні про авторку, і взагалі я цю історію купила досить імпульсивно. Вона мене спочатку привабила своїм зовнішнім виглядом, потім я почитала анотацію і вирішила, що мені треба. Навіть не дивилася ніякі її рейтинги, відгуки, от просто в моменті мені захотілося її купити. Тут розповідатиметься про скрипальку Олену з України і як вона разом з сім'єю опинилася в Канаді, чи то після, чи то під час Другої світової війни. Я думаю, що це буде досить емоційно складна книга. Не знаю, коли її візьму читати, тому що у мене в планах вже є там емоційні такі книжечки на поплакати, тому цю, напевно, трошки відкладу на потім. Але мені все одно цікаво відкрити, можливо, для себе якусь нову авторку і прочитати якусь книгу, яка не є такою популярною і про яку не говорять на кожному кроці. Звісно, я не могла оминути цю прекрасну серію від КСД під назвою «Культ Рід», і я купила собі одну книжку, поки що одну, але це книжка, яку я вже читала, але в мене не було її українською, а тепер я її маю. Це мій улюблений Артур Гейлі і, звісно, його «Аеропорт». Знаєте, мені досить легко відкласти книгу навіть на якомусь такому емоційному піку. Я, якщо хочу спати, я можу собі залишити навіть 10 недочитаних сторінок, а вранці спокійно дочитати. Але ця книга – ні. Цією книгою я сиділа десь до 3 ночі, і мій чоловік мене вже там штовхав, що кидай, але я не могла її закинути, поки не дочитала до останньої сторінки, і я з радістю її перечитаю, не знаю коли, але колись це так і буде. Я вам уже згадувала про емоційно непрості книги, і ось одна з них, яку я планую читати незабаром, від видавництва «Лабораторія», це «Чотири скарби неба». І насправді я нічого не знаю про цю книгу, крім того, що я чула на неї тільки позитивні відгуки, всі її радять почитати, вона має розбити мені серце.
Нічого, я до цього готова. І, Боже, я не знаю, чому я якось раніше не звертала увагу на це видавництво, але які це класні книги, яка класна книга, вона така от soft-touch, але якісний soft-touch, і нема відчуття, що ця книга в мене розлізеться під руками і дуже легко читати, тут нічого не заломлюється. Я думаю, що тепер мені варто звернути увагу на це видавництво. Я хотіла б з цією книгою познайомитися восени. Коли в мене буде такий плаксивий настрій, візьму її собі почитати. Звісно, не обійшлось без видавництва Віхоли. Я потихеньку збираю собі саме серію «Неканонічний канон» і цього разу придбала собі Осипа Турянського і його «Поза межами болю». Дуже маленька книга, думаю, може навіть зробити якийсь марафон читання маленьких книг. Мені чомусь завжди простіше взяти товсту книгу, а з маленькими, типу, я завжди встигну, вона ж маленька, скільки її там читати. І ось в мене вже зібралося декілька таких крихіток, до яких постійно не доходять руки. І взагалі я дуже люблю цю серію. Я познайомилася влітку з Андрій Лаговський від Агатангела Кримського, і я зрозуміла, що я недаремно збираю цю серію. Якщо всі книги такі ж прекрасні, як та, я просто буду дуже рада. Я людина, яка дуже рідко читає детективи, але мене зараз надзвичайно тягне на детективи, і я вже розпочала читати один новенький, який купила. Це «Удача любить мертвих» від Стівена Спотствуса. Я тільки подивилася на цю обкладинку, я зрозуміла, що ця книга має бути прекрасна. Мені дуже подобається, я ось прочитала тільки 125 сторінок, але класна книга, це такий детектив класичний дещо, події десь в 40-х роках, по-моєму, відбуваються, але мені дуже подобається, я його так собі розтягую. Я десь, ось, напевно, цих 125 сторінок читала десь 3 дні, і це нормально, тому що мені от хочеться його розтягувати, не знаю, якось посмакувати. Дуже красиво написаний, такий просто. Є ще, до речі, друга частина, якщо от мені буде подобатись і сподобається наприкінці, я думаю, що придбаю і її. Звісно, мої покупки не могли обійтися без цієї книги. Та-та-там! «Тисяча осеней» Якоба де Зуда від Девіда Мітчелла. Я в Девіда Мітчелла читала якусь книгу.
Я не згадаю назву, то було дуже давно. Мені сподобалось, і я побачила, що в нього вийшла українською оця просто неймовірна книга. Вже всі співали їй оди, яка вона гарна, я теж поспіваю. Просто вона настільки якісна, от реально дуже красива книга. Я її теж хотіла почитати восени, але побачимо, вона така досить важкенька. Я навмисно вам не розповідаю анотації, тому що я їх сама не читала, бо багато з цих книг, які я вам сьогодні, ну, можливо, не багато, але декілька точно буде, які я хочу читати скоро, тому не хочу нічого собі спойлерити. Наступну книгу я собі дуже давно хотіла, але мені завжди було шкода на неї грошей, тому мій чоловік вирішив мені її подарувати. І це книга, кулінарна книга Гаррі Поттера. Вона просто нереальна. Тут таке класне оформлення, тут такі апетитні страви, ну, не всі насправді, але деякі я точно буду готувати. Боже, подивіться на цей штрудель. Просто. Ну це ж смакота. <laughs> Я не знаю, чому, мені чомусь завжди шкода грошей на ось такі книги з рецептами, навіть якщо це рецепти з Гаррі Поттера, але ну, вона нормально так коштувала, тому я дякую своєму чоловіку, що нарешті я її маю, постійно її додавала в корзину, потім видаляла, але це доля, вона повинна колись таки була бути в мене. В мене дуже давно не було покупок від видавництва «Неба», і сьогодні в мене є дві книжки, і обидві, мені здається, надзвичайно осінні. Ось ця «Оповита тінями» від Френсіс Гардінг. Яка ж вона теж гарна, видавництво просто робить неймовірну роботу, роблячи таку красу. Я не знаю, чи в мене дійдуть до неї руки, але теж хотілося б читати її восени. Просто це нереальна краса. Ну, вона настільки, мені здається, по-осінньому виглядає. Ось ці листочки дуба, сови. Ну, коли, як не восени. Якщо не цього року, то наступного, але я думаю, що наступної, ну, тільки восени я буду її читати. Я якраз той такий сезонний читач, який любить читати відповідні книги у відповідний сезон. Так, також в мене тут від Неба є ось цей пухляшок «Місто півмісяця» від Сари Джей Мас. Я знала, що ця книга велика, дещо не очікувала, що настільки.
Але я вам вже казала, що товстунці мене не сильно лякають, мені важче взяти якусь тоненьку книгу, ніж ось таку. Такі в мене товстунці йдуть на ура. Так, далі в мене є видавництво Віват, у мене тут книги поскладені стопочкою. І тут ще один детектив, який мені дуже радила Аліна. Я взагалі дуже давно хотіла познайомитись з Донати Карізі і ось вирішила саме «Зловець невинних душ». Детектив Маркус Сандра, таємниці розслідування. Цікаво, не знаю, мене дуже тягне на детективи, і взагалі я коли дивлюся на якісь нові книги, мені одразу всі їх хочеться читати. Не знаю, коли до неї дійдуть руки, але дуже надіюсь, що я не буду відкладати. Також в мене від Віват книга дуже несподівана насправді для мене, тому що я мало читаю подібної літератури, хоча я нормально до неї ставлюсь. Це «Мій коханий ворог» від Салі Торн. Чомусь я тільки побачила цю книгу, і я інтуїтивно відчула, що вона мені має сподобатись. Я взагалі не знаю нічого про автора, взагалі нічого не знаю про цю книгу, але я коли її побачила, я навіть не читала анотацію, чесно. Просто зрозуміла, що хочу з нею познайомитись. І в мене якийсь такий трохи дисбаланс, і з одного боку мені хочеться якихось детективів, таємниць, розслідувань, з іншого боку мені хочеться якихось рожевих соплів, любовних романів і щось таке поплакати. Наступні дві книжечки будуть від видавництва Bookchef, і вони обидві прекрасні. І перша – це «Дім у Волошковому морі», це фентезі, яке люблять навіть ті, хто не читає фентезі. А я людина, яка любить фентезі, і я досі не прочитала цю книгу. Знаєте, я собі, коли бачу якісь новинки, я їх собі додаю в корзину, але поки мені переходить замовлення, то ці новинки вже всі прочитали, і це вже ніякі не новинки. Це фентезі, яке теж має розбити мені серце, судячи з відгуків, але я теж до цього готова. Цю книгу, отак дивлячись на її обгортку, було більш логічно читати в літку, але, напевно, я теж візьмусь за неї в осінній сезон, тому що дуже ж мені цікаво, чому її так хвалять. <clears throat> У мене вже трохи горло <laughs> сідає. І наступна книга – це книга з класичної літератури. І її насправді також читала. Я її дуже люблю і дуже вам рекомендую. Це «Грона гніву» від Джона Стейнбека.
Джон Стейнбек – це мій улюблений, один з улюблених класичних авторів. Я дуже хочу його собі українською, і ті книги, які можливо там замінити, я буду з радістю заміняти, щоб знайти десь «На схід від Едему», і я буду просто неймовірно рада. Це автор, який вартий затраченого часу, якого варто читати. Він неймовірно пише. Наступні 5 книг, останніх 5 книг, які я вам покажу, це книги від видавництва Старого Лева. І перша – це «Часу немає» від Рустема Халіла. Я теж дуже багато позитивних відгуків чула про цю історію. Вона досить теж така об'ємна, немаленька, більше 600 сторінок, але мене це не лякає. Тут події, я знаю, що будуть відбуватися на вулицях Києва. Це можливість доторкнутися до свого дому, до України, до Києва. В мене з Києвом пов'язано дуже багато теплих спогадів, тому, можливо, ця книга мене зможе перенести трішки в минуле з таким ностальгійними відчуттями. Також в мене книга, яку я знову ж таки читала, але в мене ніколи її не було в папері. Я її перечитувала, не знаю, разів 4-5 і буду ще перечитувати. І це книга «Різдвяна історія» від Чарльза Діккенса. Я хотіла собі дуже це видання, і я рада, що воно нарешті в мене. Це така класика, яка не може набриднути, і я, можливо, в цьому році не вийде її перечитати, але я впевнена, що я не раз буду повертатись до цієї книги, в майбутньому буду читати її для сина. Це історія, яка не набридає. Вона настільки прекрасна, що я хотіла мати її в себе на поличках. Я сподіваюся, в мене тут не завалиться. Також в мене тут залишок дня від Кадзо Ісігуро. Взагалі цей автор в мене сам по собі асоціюється з осінню. Він якось так пише, що його хочеться читати восени. Я в нього читала «Не відпускай мене», «Клара і сонце» і все. І все. У мене ще на полицях стоїть якийсь там велетень, але я думаю, що далі знайомство з автором я буду продовжувати з цієї книжечки. Мені здається, це має бути щось настільки меланхолійне і осіннє. Якби можна було продовжити осінь, щоб я могла впихнути туди більше осінніх книг. Бо я хочу все читати, що я вам показую, але коли, я не знаю. Теж претендент на осіннє читання.
Так, і останні дві книги належать перу одного автора, і насправді це дві книги з велетенського циклу. І я довго думала, чи потрібно мені в це все в'язуватися. Ну, тому що я не люблю, знаєте, читати цикли довго. Хоча б одна книга в місяць з циклу у мене має бути прочитана. Мені аж щось свербить, коли в мене на полицях лежить якийсь недочитаний цикл, який я люблю. Ліричний відступ. Отож, я вирішила, що все-таки моя цікавість мене перемагає, і я купила собі дві книги Террі Пратчетта «Химерне сяйво» та «Колір магії». Я вирішила, що я буду читати не в хронологічному порядку, а поциклово, і перше буду знайомитися з циклом про Ринсвінда. Одразу купила дві книги, не ризикувала купувати весь цикл, там, по-моєму, є вже 6 книжок з 8. Спробуємо, якщо сподобається, а я чомусь думаю, що сподобається, то буду продовжувати і вже теж буду в курсі цієї історії з дискосвітом, тому що от всі говорять, хвалять, а я взагалі... Але тепер буду знати. Тож не знаю, коли почну, але сподіваюся, не буду відкладати дуже надовго. І отож, друзі, на цьому все. Можливо, трішки швидко, без якоїсь конкретики, без анотацій я вам розповіла, але в мене чомусь вже хрипне горло, мені вже пора бігти, тому я з вами прощаюся до наступного відео, яке, я думаю, буде з моїми осінніми планами, які я вже почала виконувати. Тому до скорої зустрічі, бережіть себе!